Привіт-привіт! Це Анна Огойко і новий урок до ЗНО. Приблизно місяць тому на каналі вийшло відео про написання «и» та «і» в іншомовних словах. Посилання на нього буде під цим роликом. І там я вас запитала, чи варто зробити узагальнювальний урок про іншомовні слова, про різні правила, і ви написали, що так, варто, тому ось він. Отже, сьогодні це буде практичний урок, де ми розглянемо у форматі карток різні-різні правила. Ви будете спочатку виконувати завдання, а потім я буду показувати вам відповідь та давати конкретне правило, чому саме так. Тому налаштуйтеся на продуктивну роботу зі мною, а за гарною традицією випуск цього уроку підтримала провідна школа англійської мови для школярів Green Country. В них навчання – це не просто підготовка до іспитів, це справді весело, це, можна сказати, таке собі приємне проводження часу. Це може навіть стати для вас перервою під час підготовки до ЗНО. А також зверніть увагу, що саме зараз, до кінця листопада, у них буде діяти знижка на весняний семестр. Це найвигідніша ціна. Якщо ви запишетеся саме під час Чорної п'ятниці, ця знижка діє на комплексні курси підготовки до ЗНО, просто розмовного курсу з носієм мови. І ви можете записатися як в школах в Києві, Львові та Харкові, так і взагалі будь-де для дистанційного навчання. Тому обов'язково прочитайте більше про цю акцію та про школу і вивчайте англійську мову з Green Country. Сподіваюся, комусь вам допоможе ця інформація. А зараз перейдімо до уроку. 20 практичних карток на іншомовні слова. Отже, ви бачите перед собою завдання. Треба заповнити пропуски або не заповнювати їх, або ще краще запишіть собі в зошит чи в блокнотик це словосполучення, а потім я покажу відповідь. Я даю вам 10 секунд, щоб подумати. Отже, яка правильна відповідь? Тут напишемо «голландський колектив». Чому так? Тому що у власних назвах іншомовного походження та похідних від цих власних назв подвоєння зберігається. Власні назви, наприклад, Голландія, голландський, Марокко, марокканець, зберігаємо тут так, як було в оригіналі. Але в загальних назвах іншомовного походження зазвичай подвоєння не зберігається, тому маємо колектив, барокко, інтермеццо, без подвоєння. Далі наступне завдання – 10 секунд. А тут маємо біль про права людини. Що таке біль? Це не біль, те, що болить, а в цьому випадку це закон у певних країнах – біль. І це якраз слово виняток.
У більшості загальних назв, як ви побачили, подвоєння не зберігається, але є винятки, і це аннали, бонна, біль, брутто, булла, ванна, вілла, донна, мадонна, манна, мото, мулла, панно, пенні, тонна, дура, мірра. Ці слова треба запам'ятати, і більше про це я розповідала на уроці про подвоєння, де були правила і про іншомовні слова, і про українські. Наступна картка. Тут правильна відповідь – імміграція фінів. Імміграція, зверніть увагу, пишемо з подвоєнням, тому що там збігається префікс ім і корінь починається на м. Але зверніть увагу, еміграція префікс е, тому одна м. І пишемо Фінляндія, фін, фінський, фіни з однією н. Наступне завдання. Тут правильно джип на дизелі. І це правило дев'ятки, про яке я якраз розповідала в попередньому відео про іншомовні слова. В іншомовних після приголосних «де ти з'їси цю чашу жиру» 9 літер, перед іншим приголосним пишемо «и», як от джип на дизелі. Наступне завдання 5. 10 секунд. Правильна відповідь – інцидент з манікюром. Ось тут ми бачимо, як працює правило дев'ятки. Після «де ти з'їси цю чашу жиру» в слові «інцидент» після «ц» пишемо «и», але після інших приголосних, як от манікюр, «н», пишемо «і». Далі 6. Тут брошура для журі. Таке особливе правило щодо слів, запозичених з французької мови. Після шиплячих ж, ш там пишемо «у». Брошура, журі, парашут. Запам'ятайте ці три слова. Далі 7. Пишемо «сеньор Ньютон» з м'якими знаками. В іншомовних словах перед я, ю, є, ї, йот при роздільній вимові пишемо м'який знак або апостроф. М'який знак пишемо після «де ти з'їси цілини», а після інших приголосних перед я, ю, є, ї пишемо апостроф. Більше про це я розповідала в двох уроках про м'який знак і про апостроф. Посилання на них будуть під відео. Далі.
Бюро Женев'єви. А ось тут, помітили, у слові «бюро» немає роздільної вимови, тому і перед я, ю, її не пишемо ні м'якого знака, ні апострофа, бо немає ось цього розділення. Ми не говоримо «бюро», ми говоримо «бюро», не чуємо там йот. Так само мадяр, нюанс, конфітюр. І у слові Женев'єва якраз це приклад того, як вживаємо апостроф при роздільній вимові, але не після ДТЗСЦЛН, а перед іншим приголосним. Тут це в. Женев'єви. 9. Правильна відповідь – ад'ютант з апострофом Готьє. Чому так? Це досить специфічний такий момент, як ви знаєте, в іншомовних словах. Ми при роздільній вимові пишемо м'який знак або апостроф. М'який знак після ДТЗС ЦЛН, як у слові «готьє», так? Т. Але після інших приголосних маємо писати апостроф. Однак є ще одне правило. Апостроф пишемо після префіксів і в складних словах. І навіть якщо це ДТЗС ЦЛН. Наприклад, ад'ютант, ад – це префікс. Так само ін'єкція, кон'юнктивіт, трансєвропейський. Запам'ятайте ці слова. Далі 10. Правильно, форпостне агентство. Правильно так писати, хоча й чуємо форпостне агентство. На письмі, у словах, утворених від іменників іншомовного походження, спрощення не позначається, саме на письмі. Так само аванпостний, баластний, компостний, контрастний, форпостний і парламентський, хоча і чуємо, і в транскрипції записуємо як аванпостний, баласний, компостний, без т. 11. Тут треба записати павільйон, папараці з однією ц. По-перше, правило дев'ятки, після в пишемо і, тому що в не належить до дев'ятки. По-друге, павільйон пишемо з м'яким знаком, тому що перед йот після ДТЗСЦЛН пишемо м'який знак. І папараці пишемо з однією ц, тому що в загальних назвах іншомовного походження зазвичай подвоєння не зберігається. Колектив, бароко, папараці. 12.
Тут маємо мотто В'єнтьяна. Це столиця Лаосу. Так от, мотто пишемо як виняток. Пам'ятаєте їх? Перегляньте ще раз. А В'єнтьян тут поєднує якраз два правила, які вам треба запам'ятати. Що при роздільній вимові перед я, ю, є, ї пишемо м'який знак після д, т, з, с, ц, л, н, т'яна. Але після інших приголосних пишемо апостроф в є. Просто запам'ятайте це слово, і ви будете пам'ятати це правило. Далі. Правильно, курйозний киргиз. Тут курйозний пишемо без нічого, тому що м'який знак можна писати тільки після д, т, з, с, ц, л, н, а не р. А апостроф пишемо тільки перед я, ю, є, ї. Тобто тут немає правила, за яким писати щось. А киргиз пишемо з и, тому що в словах, запозичених зі східних мов, переважно пишемо и. Башкир, кинджал, киргиз, кисет, кишлак. Я про це згадувала в уроці про написання и та і в іншомовних. Далі, 14. Правильна відповідь – контрастна віньєтка. Погляньмо. Контрастна, знову ж таки, спрощення не позначається на письмі в іншомовних словах. А віньєтка маємо, по-перше, і після в, оскільки це не дев'ятка, і м'який знак при роздільній вимові після н перед є. 15. Браконьєр з парашутом. Ось такий він. Браконьєр пишемо з м'яким знаком, знову, після н перед є при роздільній вимові, а парашут у словах, запозичених з французької мови, після шиплячих ж, ш, пишемо у. Брошура, журі, парашут. 16. Правильно буде саміт у Вірджинії. Саміт пишемо з однією «м», тому що у більшості загальних назв іншомовного походження подвоєння не зберігається. Це колектив, саміт, папараці. А Вірджинія поєднує правила написання «и» та «і» за дев'яткою. «И» пишемо після «дж», а «і» пишемо після «в», що не належить до дев'ятки. 17.
Як написати? Рюкзак без нічого. У кордильєри. Рюкзак. Рюкзак без роздільної вимови. Правда, так само як мадяр, нюанс. А кордильєри пишемо «и» за правилом дев'ятки після «д» і пишемо м'який знак при роздільній вимові після «л» перед «є». 18. Інновації Х'юстона. Інновації Х'юстона з апострофом. Чому так? У слові «інновація» відбувається збіг приголосних на межі префікса та кореня, так само як у словах сюрреалізм та згаданому сьогодні слові імміграція. А Х'юстон маємо роздільну вимову і пишемо апостроф, тому що це не д, т, з, с, ц, л, н, це х. 19. Тут аж 4 пропуски. Маємо шифоньєр, віолетти. По-перше, «и» пишемо за правилом дев'ятки після «ш», але за правилом дев'ятки не спрацьовує віолета. Після «в» там пишемо «і». Далі шифоньєр маємо роздільну вимову, після «н» перед «є» пишемо м'який знак. А Віолетта – це загальна чи власна назва? Це власна назва, саме тому подвоєння зберігаємо. Не можемо його прибрати, тому що це ім'я, яке в оригіналі. Так само Руссо або Голландія. У власних назвах подвоєння зберігається. І остання картка 20. Правильна відповідь – вілла на Рив'єрі з апострофом. Вілла – це ось той виняток, який був у списку. Рив'єра пишемо з «и», тому що за правилом дев'ятки. І апостроф ставимо, тому що тут є роздільна вимова. Але це не ДТССЦЛН, а В. Скільки в тебе правильних відповідей? Напиши в коментарях, мені буде цікаво дізнатися, максимум був 20. А якщо ти хочеш попрактикуватися більше, заходь на сайт на всі 200 за посиланням, яке буде під відео, і там є тест на різні-різні правила про іншомовні слова, щоб ще раз прокачати свої навички правопису іншомовних слів. Обов'язково пройди цей тест, тому що він безкоштовний, тобто доступний для всіх. Просто потрібно зайти в систему або зареєструватися. І також, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте подобається під ним та підпишіться на канал і напишіть в коментарях, які ще відео було би цікаво вам бачити, а також скільки правильних відповідей ви дали. І бажаю вам гарного дня чи вечора та на все добре!
Christmas Day.